Ми повертаємося до марафону телеканалу TV7+. Нагадаю, що працюємо в прямому етері. Ви маєте змогу доєднуватись також до онлайн-трансляцій на YouTube-каналі TV7+, а також на офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці. Ну а далі ми більше поговоримо про творчі професії, які зараз допомагають і рятують теж нас від переживань і хвилювань. Сьогодні у світі відзначають День художника, а в Україні відзначають День народження Національної спілки художників України. Тож більше про творчість під час війни поговоримо із художницею, фотографиною та викладачкою. В нашій студії Марина Шавиріна-Школяр. Вітаємо вас, пані Марино.
Доброго ранку.
Ви до етеру сказали про те, що, власне, художниця вже в другому поколінні.
Так.
Тому, за вашими думками, власне, ця професія – це професія за покликанням?
Для мене так. Безумовно, я ще з маличку дивилася, як працював мій батько. Для мене це було дуже цікаво, приємно. <laughs> Це якийсь інший світ. Мені подобалось все. Запахи в майстерні, як магія, якась хімія змішування цих фарб.
Угу.
Це було дуже чудово. Поряд з нами знаходиться будівля художніх майстерень.
Угу.
Зараз вони переміщені, але там на останньому поверсі були художні майстерні, і це неймовірна атмосфера була. Я ходила туди, коли була маленька, це було чудово. Тому для мене не було ніякого іншого вибору. Це мій особистий вибір, і я дуже рада, що батько дав мені цю професію.
Коли почали ще з самого дитинства проявляти інтерес, так, до цієї справи, але коли зрозуміли точно, що це буде ваше ремесло?
Так, так. Ну, в мене шлях такий класичний. Це художня школа, це педагогічний університет, але ж художньо-графічний факультет.
Угу.
І далі праця як художника-станковіста, і ну, це коли живописом чи графікою займається майстер. Далі викладання було у різних закладах і викладання у майстерні, але ж ну, фото як прийшло, як батько теж займався фотографією, фото для мене як сайт, <laughs> така професія пішла, бо це чудовий шлях, щоб зробити для себе велику базу образів, референсів, як зараз кажуть, так?
Угу.
Тому що якщо ти працюєш в якомусь одному напрямку, то ти ну, Роками-роками вже набуваєш багато базу, але ж якщо тобі потрібно щось з іншої сторони взяти, якщо ти ніколи, наприклад, не писав якісь морські пейзажі, ти з голови не напишеш.
Угу.
Тобі потрібна добра база, і краще не з Пінтересту, а ту, яку ти зробив собі сам. І це, ну, вже багато років я почала фотографувати для себе, а потім це вилилось в те, що я якби стала членом Національної спілки фотохудожників, і це моє захоплення друге. Але ж я завжди почувала, що я більше художник, ніж от ось викладач, скажімо так.
Угу.
Так? Незважаючи на те, що я працювала багато років у цій професії, основне моє це художник.
Стиль, в якому художник зазвичай працює, на вашому прикладі, чи він зароджується одразу, чи це пошук, чи це експерименти?
Ні, це експерименти і пошуки, я вважаю, причому з віком міняється якийсь світогляд, якісь інтереси, і цей стиль може змінюватись. Я знаю одного художника, який був реалістом дуже чудовим і майстром височайшого рівня, і в 90-х він захопився примітивізмом. І зараз людина зі сторони, подивившись на його роботу, скаже, що цю собачку малювала трьохрічна дитина.
Угу.
Але ж я знаю шлях цього художника, і це його вибір, і його право.
Зараз ви який стиль для себе обрали на цьому етапі?
Загалом я працюю більш у реалізмі. Ну, є різні... Час іде, є вплив різних художників, різних течій. Я теж розумію, що мої роботи не завжди однакові на протязі багатьох років. Деколи це більш імпресіоністичні роботи, десь, може, йдуть елементи абстракції. Але загалом це от доволі реалістичні <laughs> роботи.
Люди, які не пов'язані з творчими професіями, часто і не уявляють, як починається робота над картиною, такі технічні моменти того, як це створюється, тому я пропоную трішки про це поговорити детальніше. Коли ви починаєте над картиною працювати, ви одразу розумієте, який буде результат?
Ні.
Чи він змінюється в процесі створення роботи?
Він змінюється. Ну, взагалі це ідея. Спочатку це ідея, тому що кожна робота – це історія. Неважливо, буде вона абстрактна, чи буде вона якась реалістична, конкретна, тому що навіть в абстракції Завжди можна розрізнити абстракцію, яку зробив професіонал, і абстракцію, яку зробила людина, яка, ну, непрофесійно цим займається, тому що навіть в абстракції є композиція, є кольорова гамма, є настрій, є емоція, тому це теж історія про щось. Коли це реалістична робота, якщо, наприклад, людина працює на пленері, це коли на природі людина стає з фарбами там, або графічними матеріалами, вона бачить перед собою те, що вона хоче намалювати. Так? Це якийсь емоційний природний стан, чи може це якась графіка міста, цікаві композиційні моменти. Вона бачить то, до чого вона має йти, але ж на шляху бувають такі моменти, коли ти бачиш, що можеш вже зупинитися, що досить, і якщо ти зробиш більше, буде гірше. Це треба почувати, відчувати. І це відчуття, воно з досвідом з'являється.
Чи бувало таке, що вже завершену картину ви переробляли?
Я рідко. В нас є друг, чудовий наш хмельницький художник, ось він постійно <laughs> це робить. І часом нам з чоловіком ми жалкуємо: о, ну навіщо ти так зробив? А, я все, мені вже не цікаво, я зробив другу. А я рідко, якщо мені робота подобається, я її не чіпаю.
Чи існують якісь певні ритуали або якісь такі моменти, які обов'язково треба зробити перед тим, як створювати картину? Чи у вас є такі якісь забобони свої особисті?
Ні, я не дуже забобонна. В мене в житті єдиний забобон, коли я кудись їду, я сідаю на декілька хвилин <laughs> на доріжку. Це єдине. А так, ні. Якщо в мене є можливість, якщо в мене є матеріали, я сіла і почала працювати. Чоловік в мене, він дуже фарби, коли ви на палітру треба викладувати, то він довго збирається, 2 часа, <laughs> 2 години може ходити. Я, давай я тобі зроблю, починай вже працювати, починай.
Йому потрібен цей час для, можливо, поміркувати, так?
Можливо, ось цей момент, коли треба викладати фарбу на палітру, він щось, от він прокрастинує. <laughs> А в мене ні, я сіла і працюю.
Скільки часу над однією картиною може піти, власне? Це може бути один день, чи це може бути певний період?
Може бути і як завгодно. Я не знаю, як це, може так наверху судилося. Іноді роботи, вони йдуть так швидко, так легко. Ти починаєш працювати, і через півгодини ти розумієш, що робота пішла добре, що все гаразд, і буквально ще там пару годин, пару сеансів, і в тебе закінчена чудова робота, яка тобі подобається, і ти розумієш, що робота, от вона з'явилась. А іноді буває, що ти пишеш, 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 багато сеансів, багато місяців може бути, і результат не такий яскравий для тебе, не такий, якого ти хотіла б отримати. І тому у такому разі буває, що роботу переписуєш. Не, її не, ну, там нічого цінного для тебе немає. Тому ти поверху пишеш ще одну, чи може ще одну. І це теж добре, тому що оці шари, особливо коли це олійний живопис, фактурність, пастозність з'являється, і це чудова основа для ось тої, можливо, третьої роботи, і виразність, вона зростає у цьому разі.
Коли от буває таке, ви кажете, робота не йде, так, або робота над картиною щось не вдається, схвалення з боку, воно потрібне для художника? Для вас потрібне?
Я вважаю, ну, можливо, це залежить від людини. Я вважаю, що схвалення, воно мотивує, в принципі.
Угу.
Але якщо ти розумієш, що воно, ну, це не лестощі, <laughs> так?
Угу.
Я пам'ятаю, у мене в університеті був такий випадок, по рисунку ми повинні були здавати портрет. Я зробила, в мене він не дуже вдався. І мій викладач, він каже, ну, що мені робити з вами? Ну, мені вам поставити 3 чи поставити 4? От як скажете? Я кажу, поставте мені, будь ласка, 4, це мене змотивує, я буду надалі працювати краще.
Угу.
А якщо мені поставять 3, я розумію, що це мене буде подавляти. І він поставив мені 4, і я зрозуміла, що це мій шлях. Мені потрібно, <laughs> да, щоб мені трошечки краще зробили, і тоді мені легше крокувати далі.
Угу.
Що критика, ну, у даному разі, вона, я зрозуміла, але мені похвала <laughs> краще зайшла.
Похвала більше мотивує, так?
Да, більше мотивує. Тому, якщо буває же так, не вся робота погана, якісь моменти дуже цікаві, і якщо звернути на них увагу, може з другого кута подивитись на цю роботу треба.
Угу.
Але ж добре слово, воно завжди мотивує.
Так. Те, від кого воно звучить, це теж важливо.
Якщо це професіонал, це дуже важливо. Є таке поняття художник для художників. Ну, ось я саме такий художник.
Угу.
Мені важливо, коли колега по цеху, можливо, ми ніколи не бачили друг друга у очі, це може якесь інтернет-знайомство, але ж коли колега професіонал, високий професіонал, якого я поважаю, каже щось добре про мої роботи, це для мене дуже приємно, і я розумію, що це <laughs> стимулює мене йти далі.
Часто, коли ти приходиш до музею, роздивляєшся картини, власне, завжди шукаєш у них символізм. Що хотів розказати автор, що хотів показати художник. Власне, символізм є в кожних робот?
Ну, мені здається, це залежить від художника також.
Угу.
Бо якщо ми бачимо якісь фламандські натюрморти, так, де там і читаємо опис критиків, де там мушля символізує одне, а да, ця квітка, це символіка квітів була дуже розвинена тоді, і там кожен предмет щось символізує.
Так.
Зараз, можливо, ну, звісно, я думаю, що це підхід кожного конкретного художника, бо буває таке, що ти йдеш за плямою, йдеш за якимсь образом, який з'явився зненацька на твоїй роботі, і ти не закладаєш якийсь символізм, ти просто побачив об'єкт і пішов від нього.
Угу.
Особливо, якщо це не реалістична якась робота з натури, а якісь абстрактні пошуки, чи, може, ілюстрація до чогось. Тобто там, ну, якщо ілюстрація, то там ти йдеш за текстом, так, до літературного твору чи музикального твору. Коли абстрактна, робота часто веде.
Угу.
І вона веде туди, куди їй потрібно <laughs> тебе вести, а ти вже собі там дивишся, на якому етапі зупинитися. Я якось чула одну художницю, вона розповіла про свій підхід, це дуже цікаво. Спочатку ти працюєш як дитина. Ти просто якісь закарлючки там можеш плями ставити, що завгодно.
Угу.
Вона в абстрактному напрямку працює. А другий етап – ти працюєш як особа 16 років, скажімо так. Ти любиш експериментувати, ти шукаєш, що буде, якщо я зроблю ось так, або ось так, поверх цієї дитячої роботи. І останній момент – це ти працюєш як професійний дорослий художник, і ти бачиш, а що я повинен забрати з цієї роботи, закрити, наприклад, фоном, що залишити, щоб це була професійна абстрактна робота.
Угу.
Це дуже цікаво.
Чи важливо для вас, аби робота викликала роздуми у тих, хто її бачить?
Ну, я думаю, що це непогано. <laughs> Кожен художник теж вирішує, що його мистецтво несе у світ.
Так.
Для когось це спис, так? Для когось це можливість, щоб глядач посміхнувся, може, так? Мені подобається дуже цитата Ренуара, я, може, не дослівно її перекажу. Він казав, що мені хотілося б, щоб моє мистецтво було як дуже затишне крісло, де глядач може знайти відпочинок після важкого дня.
Угу.
Ось це прям моє. Я теж хочу, щоб моє мистецтво дало змогу людині почувати себе добре.
І на виставках до мене декілька разів були такі ситуації, що підходили глядачі, жінки, <laughs> зокрема, і вони казали: ви знаєте, ми от після роботи йшли додому, змучені такі, от бачимо, виставка, люди йдуть, і ми зайшли, і нам стало набагато легше. Ми віддихнули. І я кажу: ой, це найбільше.
Мета досягнута, так, ваша була?
Да, мета десь, бо, да, я зрозуміла тоді, я, може, над цим не замислювалась на той момент. І якщо моя робота робить добре мені, коли я її створюю, і добре робить для людей, коли вони будуть дивитися на неї, то я вважаю, що це добро у світ.
Зараз ми бачимо тренд на усе українське, тому що українці хочуть дивитися українських сучасних художників, фотохудожників і так далі. Як ви бачите, як це впливає на наш сучасний простір художній?
Мені дуже подобається, коли звертаються до глибин, да, культурних якісь, но тут повинно, ну, людина повинна відчувати границі і не скатувалась в якусь шароварщину, в щось таке мас-маркет.
Угу. Це теж є, воно є зараз.
Є, безумовно. Коли це йде на мас-маркет, коли це цим витирають носа і викидують, то це вже неприємно. Любу гарну річ можна перетворити на сміття. Тому тут дуже обережно треба, з повагою, з любов'ю, з вивчанням, але повинні бути якісь межі.
Цей баланс його складно зберегти, тому що з одного боку є якісь тренди і так далі на українське, з іншого боку, дійсно, це може бути, як ми бачимо в музиці, активно обговорюють цю шароварщину, яка є, власне.
О, це вже жахливо, жахливі є приклади. Так. Це залежить від гарного смаку. То хто цим займається. А гарний смак, він також, ну, є вроджений, безумовно, але ж в процесі, коли людина вчиться, навчається, цей художній смак формується. Чому важливо мати якусь освіту художню, тому що в процесі цих років ти розумієш, що добре, а що не добре. І казати, що це гарно, бо це не професійно.
Зараз одним із важливих завдань української культури і мистецтва також, зокрема, є те, аби заглушити російський голос за кордоном і більше говорити про Україну саме мовою мистецтва. На ваш погляд, наскільки Україна і українські митці впоралися із цим завданням?
І мені вважається, що тут все добре.
Ну, Україну представляють професійні митці, і тут все, мені здається, нормально.
На такому рівні шароварщини ви не помічали ось такої історії?
Ну, то, що я дивилася в інтернеті, ті проекти, то, ну, не дуже. Можливо, ну, рівні є різні. Так? Це може бути виставка в якоїсь маленької галереї в Германії, наприклад, да, чи якийсь великий проект там в серйозному просторі десь.
Угу.
Тому не можна контролювати все. Так? Є зараз багато якісь для українців, можливо, проєктів, де можна приймати участь, і, ну, це вже на розсуд йде тих людей, які художньою комісією чи, ну, там, куратори якісь відбирають роботи, це вже їх робота. Прийняти ту чи іншу роботу. Різні роботи поступають. Я бачила, це українські якісь проекти були, теж подавалися роботи.
Угу.
Я бачу, що роботи різні. Ну, я не відбираю. <laughs> Я можу послати роботу якусь, яку я вважаю гарною, чи не послати. А що відберуть, це вже їх робота.
За вашими відчуттями, зараз час для розвитку українського мистецтва? Чи це відчутно, чи час для нових імен?
Безумовно. Мені здається, що завжди є час для розвитку мистецтва усі часи. Безумовно.
Нові імена, наскільки в українському живописі вони зараз з'являються?
Я вважаю, що завжди є професіонали. В нас чудова академія мистецтва у Києві, у Львові, і яка дає нові, сильні, сильні роботи, сильні імена. Вважаю, що все гаразд. Професіоналів у нас достатньо.
До речі, за освіту я хотіла у вас запитати, власне, чи на ваш погляд художник має мати ось таку базову освіту університетську, аби мати якісь базові знання?
Я вважаю, що так. Але ж є момент, коли, наприклад, людина талановита, і вона зрозуміла, що вона хоче займатися вже в віці, коли їй там більше, чи, да, то більше 20, скажімо так, і в університет може йти вже там пізно, то є шлях, просто якщо людина займається з художником на протязі якогось періоду і працює сама, і багато дивиться, і все буде нормально в цьому шляху.
Так.
Але ж ментор повинен бути, щоб контролювати цей процес навчання і направляти у вірному напрямку. Бо, як мені іноді казали люди, там, я по Ютубу бачила якісь роботи, я намагалася створювати те ж саме, але ж я бачу, в мене щось не те, а я не знаю, що. От для цього повинен бути викладач поруч, який покаже, що не так, і скаже, як це виправити, щоб в слідуючий раз людина, ну, просто він йшов далі легко.
Щодо вашого улюбленого художника, тому що зазвичай, коли чуєш нові імена, так, ти опираєшся на думку вже професіоналів у цій сфері. Зараз хто ваш улюблений художник?
<laughs> У мене дуже багато. У мене дуже багато улюблених художників. Мені так важко сказати. Не знаю. Ось, наприклад, я дуже люблю Густава Клімта. Я їздила у Відень у сестри декілька разів, і я 3 рази була в Бельведері. Це Верхній Бельведер, це музей, де, мені здається, найбільш сконцентровані його роботи в одному місці. Там більше 20, якщо не помиляюсь. І там також були роботи Егона Шиле чудові. І роботи, які ти бачиш у якихось друкованих виданнях, це одне. То, що ти бачиш вживу, це інше зовсім. Я розумію, що він геніальний, але ж мас-маркет трохи підпортив, коли на кожній парасольці чи на кожній кружці його поцілунок, то це трохи збиває.
Угу.
Але ж коли бачиш його роботи вживу, ти розумієш, що це вищий пілотаж. Там є одна робота, я її бачила багато разів у книжках. Дівчина у рожевій сукні сидить у кріслі, тримає в одній руці маленьку книжечку, іншою спирається на крісло, квіти позаду якісь орхідеї. Я бачила, пролистувала цю роботу, вона мені не дуже була цікава в книжці. І коли я побачила її в музеї, вона мене дуже вразила, бо таке є, що на першому плані, навіть композиційні якісь моменти, але ж вона спокійна, ця дівчина, вона дивиться на глядача, вона тримає цю книжечку, але ж тією рукою, якою вона спирається на крісло, костяшки, вони білі від напруги. Це така стримана емоція, вона виривається, і художник цими білими костяшками, він виразив то, що ти не побачиш, якщо не підійдеш близько.
Увага до деталей, так?
Та, це неймовірно.
Це важливий момент. Загалом, зазвичай ми говоримо про мистецтво у ретроспективі, так? Про те, що було 50 років тому, яким воно було, і складно оцінити ті процеси, які є сучасними. На ваш погляд, через 50 років що будуть говорити про українське мистецтво цього періоду?
У нас особливі умови зараз є, так, і цей Звісно, я вважаю, що зараз все направлено на те, щоб ми відчували гордість за себе, щоб ми розуміли, яка в нас історія, що ми варті, тому що і наші предки, і наші сучасники, які нас захищають, вони роблять дуже багато для того, щоб наша нація жила і рухалася далі гордо, з гордо піднятою головою.
Ну, то це важливо цінувати не через 50 навіть років, це важливо цінувати зараз, в цьому моменті, в цьому кожну хвилину кожного дня.
Я кожний день, кожен день.
Тому насправді дякую вам за цю розмову.
Так.
І я вітаю вас із професійним святом, власне, і з тим, і всіх, хто причетний до цієї професії, тому що дійсно зараз мистецтво – це те, що допомагає нам рухатись вперед, репрезентувати Україну, і те, що допомагає нам дійсно і впоратися з різними емоціями, і викликає посмішку на обличчі навіть у такий страшний і темний період.
Дякую.
Тому дякуємо.
Так, краса рятує світ, вона її врятує.
Так. Дякуємо. В нашій студії була, власне, художниця. Говорили ми сьогодні про День художника, тому обов'язково доєднуйтеся і стежте за оновленнями українських художників, за новими іменами, і стежте за українським мистецтвом. Марина Шавиріна-Школяр, художниця, фотографиня та викладачка, була в нашій студії. Дякуємо, що доєдналися.
Дякую.